Королева Шарлотта завжди була відома своєю мудрістю та справедливістю. Але мало хто знав, що в її житті була одна таємниця, яка не давала їй спокою. Одного разу, пізно вночі, коли всі придворні вже спали, Шарлотта сиділа у своїй кімнаті, читаючи старовинну книгу. Раптом її телефон раптово задзвонив. На екрані відображався невідомий номер. Спершу вона не хотіла відповідати, але, піддавшись цікавості, взяла слухавку. З іншого боку лунала лише тиша. Шарлотта відчула, як холод пробіг по її спині. Вона кинула слухавку і спробувала повернутися до читання, але не могла зосередитися. Її думки постійно поверталися до цього дзвінка. Наступної ночі дзвінок повторився. І знову тиша. Королева вирішила розслідувати цю таємницю. Вона звернулася до свого найвірнішого радника, який порадив їй звернутися до старого мага, що жив у віддаленому лісі. Маг розповів Шарлотті, що цей дзвінок – це спроба духу з іншого світу зв'язатися з нею. Дух був колишнім королем, який загинув за загадкових обставин і тепер шукав справедливості. Шарлотта вирішила допомогти духу і розкрити таємницю його смерті. Вона провела кілька безсонних ночей, досліджуючи старі документи та розмовляючи з очевидцями. Нарешті їй вдалося знайти докази, що король був убитий своїм найближчим другом заради трону. Шарлотта викрила злочинця і відновила справедливість. Після цього дзвінки припинилися, і королева Шарлотта знову змогла спокійно спати. Але вона завжди пам'ятала про цей моторошний досвід і про те, як важливо шукати правду, навіть якщо вона прихована в темряві.